Всім привіт! Сьогодні покажу вам саму дешевшу акумуляторну мотокосу чи тример, як там правильно. Коштує вона тисячу шістсот гривень. В комплекті два акумулятори на два на дві ампер години. Сюди два акумулятора. Зарядка. Сама мотокоса, защита, ручечка, вот така ось сюди пилка, інструкція на різних мовах. Далі пластикові ножі, залізні, залізні ножики, два штучки, пластикових чотири. Далі така сюди фіксатор, чи як він, ограничитель, обмежувач. Ось така оця штучка. Зараз соберу. Так, ось сюди трошки зняв. Ось сюди вже зібрав саму косу, поставив акумулятор, ручку, поставив желізний нож. І зараз хожу, попробую покосити нею. На перший погляд досить вона така ніжненька, така вона якась, ну, легенька. Ну, яка ціна, така і якість. Ну, зараз попробуємо попрацювати.